Доброго дня всім! Ось і настала черга капусти. Ось у цій теплиці ми будемо сіяти різні капусти, починаючи від ранньої і до агресора. Ранню ми вже посіяли раніше цілу теплицю, яка опалюється. А тут ми посіємо вже пізніше. Ось. Тут були огірочки. Бачите, тут шнурки висять. Від огірочків залишились. Ось тут теплиця вже підготовлена, зафрезована, зарівняна і зроблені рядочки і проляті. Рядочки тут я роблю таким самим, робила таким самим способом, як і в інших теплицях. Робила під сапу, без всякого шаблона. Відстань між рядочками так само, сантиметрів двадцять приблизно. Бачите, рядочки проляті. Кілочки коло кожного сорту ось. І будемо, і насіння там лежить, і будемо сіяти. Ну ось, у підготовлені рядочки поляті ми посіяли насіння. Перший в нас іде ось рання капуста. Рання діта фірми Муравосіт. Ось так ми її посіяли. Ми тут її посіяли буквально кілька рядочків для тих людей, хто ще не встиг посадити розсаду, або щось на городі не зійшло, щось пропало. Тому вони підсаджують ранню капусту, яка швидко виростає. Ось навіть беруть у червні. Ось ми в таку посудину насипаємо, з неї зручно сіяти. Так. Далі в нас іде Слава. Середня капусточка. Ось. Ось так ми її посіяли. І не густо, і не рідко. Ну, середню капусту беруть на, на різні салати, використовують у консервацію. Вона вже йде після, після ранньої. Получається між ранньою і між пізньою. Така універсальна для консервації.
Так, далі в нас іде бета, цвітна, рання. Ось з цього пакета ми її сіяли. Теж муравосід. Ось так. Ось таке насіння оброблене, фірмове. Ось це сама популярна, самий популярний сорт капусти. Цю цвітну капусту всі люблять. З неї роблять різні блюда. Особливо вона смачна, коли її проварити, обжарити в яйці, в муці і поляти майонезом з часничком. Дуже смачний, смачна їжа. Так, ось ми її тут посадили, посіяли багатенько. Так, далі в нас лімба брокколі. Ось цього пакетика ми її сіяли. Також, також рання вона, але це на любителя. Ось в основному беруть білу. А це така, теж вона похожа на цвітну, тільки вона має зелений колір і меншенька. З неї теж можна робити гарні, хороші блюда. І корисні для здоров'я. Так, далі в нас Лангесвіт Ред. Червона пізня. Це червона пізня капуста. Ось тут ми її сіяли. Насіння майже не видно, тому що воно, бачите, не оброблене і не кольорове. Це теж капуста на любителя, бо вона така жорстка, тверда, але така смачна. Гарні салати виходять, багато поживних елементів. Так, далі. У нас бірюза. Ось бірюза. Тоже насіння не оброблене. Ось таке. Тут майже його не видно.
Так, бірюза це теж пізня, пізня капуста. Вона в основному йде на зберігання. Люди беруть її на зберігання для зими. Так, далі в нас йде харківська. Хоч написано, що харківська зимова пізня, ось цього пакетика, але вона вважається така середньопізня. Ось таке мілке насіння, таке необроблене. Ось так ми її тут небагато посіяли. Так, за харківську, що можу сказати, що вона така популярна, багато людей її беруть, бо вона така м'якіша, ніжніша, ніж такі, ніж, ніж пізні сорти. Також на салати, на шаткування використовують. Так, йдемо далі. Так, йдемо далі. Так, у нас ось королева всіх капустів, це, звичайно, агресор. Ось. Сама така універсальна капуста, яка підходить для усього. І на зберігання, і на шаткування, і на голубці. Добре зберігається взагалі хороша капуста. Так, не жорстка, не тверда, не така, як кам'яна голова. Так, ще ми ось посіяли калібос, конусна червона. Це ми і посіяли її вперше. Побачимо, яка вона буде. Ось посіяли, виростимо. І потім розповімо. Так, ось так. О, ще я не показала за агресор, як ми її сіяли. Агресор ми сіяли не густо. Так, у неї схожість велика. От, ми її таку рідкувату посіяли, щоб вона була гарною. Щоб була гарна розсада. Так. Ну, і ще один сорт покажу, який ми посіяли. Зараз дойду.
Ось, і ще білосніжка. Ось білосніжка пізня. З цього пакета ми її посіяли. Ось так. Ну, білосніжка говорить сама за себе, що в неї головка білосніжна. Дуже вона добра для шаткування. Ось її люди беруть на шаткування. Ось так ми ось посіяли всі капусти. Бачимо, вже одну сторону загорнули. Ось, і ще залишилося другу сторону загорнути. Ось, і поляти. І хай собі ростуть. Проростають і ростуть. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати. Хто дивився, всім дякую і до побачення.